Вітаю у програмі «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Завершується 198-ма доба повномасштабної війни Росії проти України. За останні кілька тижнів ЗСУ звільнили вже понад 1000 квадратних кілометрів від рашистських загарбників, повідомив головнокомандувач Валерій Залужний. Проте ворог продовжує руйнувати цивільні об'єкти у Харкові. Московити з РСЗВ обстріляли житлові будинки. Як інформує голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, наразі відомо про 10 поранених, троє з них – діти. Кількість постраждалих ще уточнюється. На місці працюють медики та інші екстрені служби.
У нас збільшилися ракетні удари, удари РСЗВ по місту Харкову, по нашим житловим районам, по населеним пунктам нашої області, Чугуївський район, Богодухівський район та інші населені пункти. Маємо жертви серед мирного цивільного населення. З чим це пов'язано? Перш за все, це пов'язано, звичайно ж, з нашими успіхами Збройних сил на відповідно території Харківщини, які звільняють велику кількість населених пунктів, виборюють фактично ціною власного життя кожен метр, кожен сантиметр нашої відповідної території. Наші воїни дуже мотивовані, вони дуже цього чекали. Вони мотивовані смертями наших цивільних людей, наших дітей, наших жінок, наших чоловіків. І повірте, вони не залишать ворогу жодного шансу.
А ось на Київщині поліціянти продовжують виявляти жахливі знахідки після російської окупації. У Мощуні правоохоронці знайшли останки вбитої людини. Як зазначає начальник Нацполіції області Андрій Нєбитов, кістки черепа мають пошкодження, що вказує на страту людини. Останки скерували на судмедекспертизу. Загалом на Київщині виявили 1360 тіл загиблих під час панування орків навесні. У Київській області зростає кількість хворих на коронавірус. Про це повідомила директорка департаменту охорони здоров'я КОВА Олена Єфименко. Так, за попередній тиждень в області зареєстрували понад 600 хворих на ковід. З них 177 госпіталізували до лікарень. Зазначу, на Київщині визначено 9 опорних медзакладів, які приймають пацієнтів з недугою. Також у разі потреби ще 14 готові госпіталізувати хворих. Крім того, в області працюють 25 центрів вакцинації. За останній тиждень щеплено майже 5,5 тисяч осіб. Загалом у регіоні першою дозою вакциновані 67% населення, другою – понад 60%.
Наразі спостерігаємо сезонний ріст захворювання на COVID-19. Область готова до цього. Визначені лікарні, наявні необхідна медична апаратура, ліки. Але головна наша зброя в боротьбі з хворобою – вакцинація населення. Вакцина є в достатній кількості, тому варто посилити цю роботу в районах та громадах. Тільки так ми зможемо захистити населення від цієї страшної хвороби.
Щороку на початку осені білоцерківці відзначають День міста. Однак через війну цьогоріч воно особливе. Тож з нагоди Дня міста очільник громади відзначив багатьох білоцерківських волонтерів за їх внесок у складний для країни військовий час. Їм вручили нагрудні відзнаки міського голови. Також капітан та тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира 72-ї бригади Микола Суховій нагородив містян, які постійно допомагають ЗСУ. Відзначили й представників освітньої галузі Білої Церкви. Директорам місцевих шкіл Геннадій Дикий вручив грамоти. А ось головному освітянину міста Юрію Петрику вручили нагороду від Міністерства оборони України. Також з нагоди завтрашнього дня фізичної культури і спорту за підготовку спортсменів високого класу грамоти вручили керівникам спортивних шкіл та секцій громади. Серед них Ольга Датій, Олексій Чижов, Анна Коваленко, Олександр Васьківський, Сергій Лісовський, Михайло Арцимович та інші.
Спортсмени працюють, тренера працюють так само, тому що ми розуміємо, що після війни і зараз потрібно, щоб молодь була і спортивна, і здорова. Треба, щоб вони могли десь діти свою енергію. І зараз дуже багато ми бачимо, що тренерів, які зараз є, вони залишились в Україні, вони тренують, незважаючи на все це, але вони тренують і вони зараз з молоді. Дуже це приємно, дуже приємно, що сьогодні їх нагородили. Дуже приємно так, що завтра таке для нас, для спортсменів і для всіх, хто займається спортом, велике свято. Це День фізичної культури і спорту. І дуже приємно, що багато тих, хто працює у нас на стадіоні, ті, хто працюють в наших залах, їх всіх сьогодні нагородили, тому що вони роблять дуже велику справу саме для того, щоб молодь була здорова.
Одразу після нагородження відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. Правда, за зачиненими дверима. Через воєнний час більшість рішень приймаються без публічності. Але, як повідомив член виконкому Хвича Мепаришвілі у себе на сторінці у Фейсбук, сьогодні під час засідання ухвалили рішення з низки питань стосовно життєдіяльності Білої Церкви. Зокрема, обговорили роботу закладів освіти, внесли зміни до рішення щодо створення матеріального резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на цей рік. Крім того, розглянули опікунські питання та захистили майнові та житлові права дітей.
З місцевої метушні у сільську буденність. Після реформи децентралізації у 2020 році до Білої Церкви приєднались ще 16 сіл, утворивши громаду з населенням у понад 220 тисяч. Тож наша знімальна група вирішила поїхати в одне з найтуристичніших місць – село Мазепинці. Як живуть там люди, які проблеми їх найбільше турбують та чи є до них інтерес міських чиновників, досліджувала Любов Геращенко.
Втекти від всього світу хоча б на день. І якщо на перший погляд це здається неможливим, то варто лише від'їхати від Білої Церкви, і ви опинитесь в одному з мальовничих сел громади – Мазепинцях. Розташоване воно в 20 кілометрах від міста, а ось засноване поселення у 16 столітті. Родове село гетьмана Івана Мазепи нині зберігає своє історичне походження. У 1994 році тут встановили перший в історії України пам'ятник голові козацької держави. Пізніше у селі звели храм святителя Миколая. Її освятив предстоятель Української православної церкви Київського патріархату.
Церква Святого Миколая построєна у нас у 2007 році. От, за благодійні кошти. Це перша церква дерев'яна. Церква є підпорядкованою українському патріарху. Село Мазепинці, воно знайдено в архівах документа, що роки які, це вже в 1622 році вже про це село вже писалося у записах там.
Попри те, що мазепинці нерідко відвідують туристи, наша команда вирішила не зупинятися лише на історичній його цінності, а дізнатись більше про побут місцевих мешканців. Староста села Олександр наголошує, нині найактуальнішою проблемою для людей є настання зимових холодів. Більшість односельчан в будинку встановлюють котли та запасаються дровами, ба більше мають в оселі їх аж два – газовий та твердопаливний.
У нас почали вже будувати котли і купляти котли на твердому паливі.
У разі, якщо там, наприклад, в Білій Церкві чогось не буде, то тут люди будуть забезпечені і водою, і теплом.
Да. Більшість буде забезпечені водою і теплом.
Та попри те, що більшість мазепинців обирають більш сучасні способи обігріву, є й ті, котрі залишились з грубами, лежанками та печами. Один з таких Микола Федорович. Все життя чоловік прожив тут з дружиною. Наголошує, холодів не боїться, бо впевнений, що груба зігріє краще за будь-який котел.
У мене тут є що різати, то я собі помалу ріжу. Клени якраз попід самим городом.
Нащо ж вони, щоб летіло все на город, то їх треба позрізати.
Що стосується води, то в селі немає централізованого водопостачання. Натомість люди займаються бурінням свердловин та ставлять насоси з перекачки води у дім та криницю. Вживають та користуються селяни славнозвісною мазепинською водою, яку, до речі, тут і викачують з підземних озер. Школа та дитячий садочок у селі відсутні. В основному дітей возять на шкільних автобусах у сусіднє село Дрозди. Нова медична амбулаторія для екстреної допомоги або консультації з лікарем також працює тут.
Три села обслуговуємо – Дрозди, Сидори і Мазепинці. Це наша дільниця. Всіх людей, не тільки ті, які місцеві жителі, а обслуговуємо ті, які зараз являються внутрішньо переміщеними особами. Для нас не грає ролі, звідки людина, що вона, основне, що вона людина. І все, що ми можемо, ми різниці не робимо між... У нас немає хороших, поганих, у нас всі люди однакові, всі люди – люди.
А ось робочих місць в Мазепинцях більш ніж достатньо. В основному заробляють селяни, працюючи на фермі або полях. Надає таку можливість одна з агрофірм. Затребуваними вакансіями залишаються доярка та тракторист. Після гарної праці можна і пообідати. Функціонує тут і літня кухня.
Ну, як в кожному селі, не тепер, во время війни, тепер не то, що раніше було. О, трошки так, подивишся, де то і в село занепало, трошки є в селі. Проїдьте, подивіться по вулицях, побачите.
А чи задоволені ви вашою сільською радою, там, головою взагалі? Якщо чесно.
Ну, як чесно, ну, він виконує свої обов'язки. Я скільки до нього не обращаюсь, буває, ругаємось. Ну, не так, щоб ругались, розумієте? А один одному, ну, доходимо до обоюдного согласия.
Все хорошо тут, все влаштовує, люди добрі, хороші всі є.
А робота є? Яка?
Оплачуємо. Я роблю дояркою. На фермі більшість у нас, кухня зробить. І дітки мої тут роблять трактористами.
У Мазепинцях багато місцевої молоді, яка в майбутньому зможе розвивати козацький край. Адже такий осередок історії та краси варто не лише зберігати, а й поліпшувати економічну та соціальну сфери. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Велика Британія та увесь світ у скорботі. Напередодні відійшла у вічність королева Єлизавета II. Їй було 96 років. Із них 70 вона правила Британською імперією. У Віндзорському замку після смерті її величності приспустили прапор. Також в країні оголосили 10-денний національний траур, який триватиме до похоронів.
Водночас новим королем за принципом престолонаслідування став її син, 73-річний принц Чарльз. Він був прямим спадкоємцем найдовше в історії Британії. У черзі на королівський престол Чарльз перебував із 3-річного віку. За словами новообраної прем'єрки Ліз Трасс, нація пропонує королю свою вірність і відданість. І повернемося до міських новин. У молодіжному центрі Білої Церкви відбулося закриття першого волонтерського буртабору в рамках проєкту «Будуємо Україну разом». Як зазначають організатори, тиждень минув доволі насичено. За цей період учасники створили великі дерев'яні ігри та вуличні меблі, такі як столи та лавки для молоді просто неба. Локацію облаштували в центрі міста на танцювальному майданчику у парку культури імені Тараса Шевченка. До робіт щодня долучались 20 місцевих волонтерів і 8 членів команди буртабору з інших міст України. Під час закриття підбили підсумки тижневих робіт, а учасникам вручили сертифікати.
У нас тепер є майданчик, де молодь може приходити, знайомитися між собою, розвиватися, розважатися і одночасно відпочивати, так як молодь нашої громади і молодь внутрішньопереміщених осіб, яка до нас приїхала. Ми сьогодні теж чергово відвідали цю локацію, яка має і презентабельний вигляд, і має практичний вигляд.
Програма була розписана, ну, найперше, це зі сніданку, так як ми фізично волонтери працювали. Далі о 10-й годині всі збиралися і починали вже таку фізичну роботу по створенню локації. Далі була перерва на обід. Увечері після цього дороблювали всі справи, заплановані на цей день, а увечері вже була така рефлексія, розважальна програма. У нас дуже багато талановитої молоді прийшло, які грали на гітарах, співали. Тому далі ввечері це вже була така розслабляючі такі творчі активності.
Ми попробували, спробували. Дуже цікаві лекції 15 на 4. Це 4 лектори по 15 хвилин. Вони навіть готувалися, дуже-дуже слідкували за своїм часом і взагалі цей час дуже цікаво розповідали про Білу Церкву. Я дуже пишаюсь тим, що я познайомилась з білоцерківською молоддю, тому що дуже музикальні люди, дуже цікаві і взагалі найкраще.
Цими вихідними рідне місто відзначатиме 990-ту річницю з дня заснування. Біла Церква має багатовікову історію, визначні пам'ятки архітектури та добрих і щирих містян. Тож збагачуємо наш край, розвиваємо та пишаймося ним. І хоч святкування з нагоди річниці Білої Церкви не буде, але любов до міста і країни в цілому завжди пануватиме в наших серцях. Переможемо, відбудуємо і відсвяткуємо смерть москалів. Ефір для вас підготувала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Віримо та допомагаємо ЗСУ.